Понад дві сотні людей вісімнадцятого лютого вийшли на Пасічнянський міст під час мирної акції «Не мовчи, полон вбиває», каже організаторка заходу Лілія Гуртовська, яка розповідає, і сама два роки чекає з російського полону на чоловіка. Зі слів жінки, усі присутні – це рідні та близькі українських військовополонених.
Спочатку ми акції проводили на Вічному Майдані, і це виходили такі акції, що ми проводимо їх самі для себе. Тобто купка небайдужих родичів зібралася, проговорили самі для себе, і на цьому все і закінчилося, і ніде це не, ну, люди про це не знали. А цього разу і минулі рази, коли ми почали ставати обличчям до людей, а не самі до себе, люди почали більш звертати увагу, почали доєднуватись до наших акцій.
На свого старшого брата із російського полону чекає франківка Олена Галюк. Жінка каже, жодної звістки про п'ятдесятиоднорічного брата, який за фахом військовий юрист і був оборонцем Маріуполя, немає майже два роки.
Мій брат штабний офіцер, він не бойовий офіцер, але пліч-опліч наряду зі своїми побратимами стояв на захисті міста. В якому він стані, де саме він знаходиться, достеменно нам невідомо, на зв'язок він не виходить, ні психологічний, ні фізичний, ні моральний стан його нам невідомий, ніхто нам, нас ні про що не повідомляє.
А я чекаю на свого дядька з полону. Він сильний, мужній і захищав нас там.
Восьмирічна Вероніка Калинчук чекає з полону на рідного дядька, який, зі слів її мами Юлії Калинчук, більшу частину свого життя присвятив військовій службі. Юлія розповідає, від тридцятисемилітнього брата немає жодної звістки понад двадцять місяців. Жінка каже, такі мирні акції для них єдина можливість нагадати владі та суспільству про українських військовополонених.
Ми виходимо для того, аби влада нас почула і робила, і не відмахувалася від нас, що ми не можемо, ми не можемо. Ми розуміємо, йде війна, попадають, йде, ну, ми це все розуміємо, але ми хочемо, щоб так, як вони пообіцяли їх, що вони їх повернуть, і ми би хотіли, би вони їх всіх повернули.
Зі слів Лілії Гуртовської, мирні акції на підтримку українців, які перебувають у російському полоні, в Івано-Франківську провели приблизно двадцять разів. Інна Сендецька-Монік, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.